Доброго дня! Вітаю вас на каналі! І сьогодні у нас на огляді потужна зарядна станція від компанії Flashfish модель QE02D. Номінальна потужність 1,2 кВт, запас ємності 1 кВт година, наявність літій-залізофосфатних акумуляторів та багато інших особливостей. Про це все, про плюси та недоліки даної моделі поговоримо у цьому відео. Замовляв я дану зарядну станцію з сайту AliExpress 14 липня, а вже 9 серпня станція була у мене. Вартість разом із доставкою склала приблизно 677 доларів США. Окремо зазначу, що жодних митних платежів я не сплачував, оскільки згідно нашого законодавства дана продукція не підлягає сплаті митних платежів. Разом з зарядною станцією йде в комплекті такий мішечок з аксесуарами. Зазначу, що після того, як я розмістив замовлення, продавець сказав мені, що зарядні станції з європейським роз'ємом закінчилися, запропонував взяти китайську і додатково дав три такі ось перехідничка. Ну, я погодився, мені не принципово. Йдемо далі по аксесуарам. Зарядний пристрій DC для заряду від мережі. Зазначу, що зарядна станція може заряджатися цим ось адаптером, може заряджатися через USB-C порт, а також як опцію можете докупити сонячну панель і заряджати через неї. Більш детально хочу зупинитися саме на процесі заряджання цієї зарядної станції. Ми можемо заряджати цю станцію через стандартний мережевий адаптер. Його потужність складає 170 Вт. Також станція підтримує зарядку через роз'єм USB-C, який якби двосторонній. Ви можете з нього брати енергію і через нього заряджати. Ось ми зараз приєднаємо USB-C зарядку від MacBook і побачимо, що станція також заряджається. Також зарядна станція підтримує дуальний режим. Тобто ви можете паралельно заряджати її через USB-C, а також через стандартний мережевий зарядний пристрій. І потужність буде сумуватися. В нашому випадку 200 Вт. Окремо зазначу, що максимальна потужність USB-C зарядки, яку може пропустити ця зарядна станція, складає 100 Вт. Настільки потужної зарядки USB-C в мене немає. В мене є GaN на 65 Вт. Ось при приєднанні в теорії сумарна потужність зарядки має складати 235-240 Вт. Зараз ми це і перевіримо.
Так воно і є. Ось така особливість цієї зарядної станції. Ну що ж, ми відволіклися. Давайте далі продовжимо розпаковку. До речі, зазначу, що зарядна станція важить приблизно 10 кг. Незважаючи на це, вона є доволі ергономічною, є ручки для переноски. Тобто проблем з її транспортуванням у вас точно не буде. Нагадаю, у мене китайська версія. Продавець дав спеціальні перехіднички під європейські розетки. Вентиляційні отвори, ліхтарик. До речі, в цієї моделі є LED-ліхтарик, і він доволі потужний. В разі, якщо вам потрібно освітити приміщення, я думаю, цей ліхтарик хоча б мінімально справиться з цією задачею. Ось зараз ми вимкнули світло. Дивимося, що в принципі цього може бути достатньо для освітлення вашого приміщення. Зверху на корпусі знаходяться два місця для бездротової зарядки гаджетів. Забігаючи наперед, скажу, що в мене не вийшло зарядити смартфон через ці штуки. Не знаю, можливо, я їх не вмів правильно включити. Не підскажу, але в мене вони не працюють. Станція приїхала розрядженою, було всього лише 25% заряду батареї. Відповідно, я відразу почав її заряджати штатним зарядним адаптером. Трошки шум не критичний від вентиляторів. Візуалізація на екрані, ми бачимо потужність зарядки, 25% заряду батареї, йде процес зарядки і час для повного заряду 4,6 години. На портах, на виходах я зупинятися не буду, все доволі стандартно. Єдине, що зазначу, що дана зарядна станція може працювати в режимі UPS. Тобто ви постійно залишаєте мережевий адаптер включений в зарядну станцію і до зарядної станції можете приєднати якийсь критичний прилад. І він буде живитися байпасом через зарядну станцію, а в разі вимкнення електроенергії миттєве буде перемикання і зарядна станція буде живити цей пристрій. Станція доволі проста у використанні. Всі блоки включаються своїми кнопочками. Потрібно блок USB, натискаєте USB, на екрані з'являється USB, значить може живитися USB. Єдиний нюанс: для вімкнення інвертора, тобто розеток, кнопочку AC потрібно затиснути на кілька секунд. Що ж, на наступний день після того, як зарядна станція повністю зарядилася, я почав експериментувати і намагатися приєднати до інвертора цієї зарядної станції різноманітні пристрої. Почав я з пилосмокта, хоча і здогадувався, що вона його не витягне, все-таки 1,2 кВт, пилосмокт явно більше цих значень.
Тим не менше, я виявив, що при підключенні навантаження, яке значно більше номіналу зарядної станції, вона уходить у захист. Ось, наприклад, я спробував увімкнути пилосмок, він, звісно, не запустився, і станція пішла у захист. Після того, як я поекспериментував на інших якихось побутових пристроях, там на телевізорі, на холодильнику, на фені, це все запускала дана зарядна станція, я вирішив просимулювати таку ситуацію з мультиваркою. Ну ось виключили світло, і немає як навіть приготувати їсти. І чи зможе дана зарядна станція виконати функцію допомоги при приготуванні їжі. Я приєднав мультиварку, вона запускається без проблем, оскільки вона явно менше 1 кВт. Інше питання, наскільки вистачить цієї зарядної станції і чи вистачить цього часу для приготування якоїсь хоча б базової страви. Ось я обрав, здається, режим рису, приєднав мультиварку до зарядної станції, і ми бачимо, що при потужності 700 Вт приблизно вистачає на 1,2 години. Але в мене є сподівання, що все-таки тен працює не постійно у мультиварці, можливо, навіть і більше. Тобто можна сказати, що на цій зарядній станції ви зможете за допомогою мультиварки приготувати якусь базову страву. Також зарядна станція дозволяє підключити невеличкий, не надто потужний чайник. Мій чайник має потужність 1,4 кВт. Зарядна станція при роботі його показує 1,3 кВт, незважаючи на те, що в неї начебто 1,2 кВт, вона спокійно тягне чайник і дозволяє закип'ятити воду. Ну, тут зазначу, що взагалі всім рекомендую мати чайник такої невеликої потужності саме для таких випадків, щоб ви могли його заживити, наприклад, від зарядної станції. Після всіх експериментів я вирішив розібрати зарядну станцію, відкрити корпус. Я абсолютно не розбираюся в електротехніці, в схемотехніці, але моя ціль показати вам, що всередині, і люди, які спеціалісти, я думаю, оцінять, які там акумулятори, яка схемотехніка, і я думаю, це буде корисним. Забігаючи наперед, скажу, що повністю розібрати цю зарядну станцію я не зміг. Ну, верніше, можливо, і зміг би, але не хотів. Мене цікавило, перш за все, чому не працює ось ця бездротова зарядка. Я думав взагалі, що там певне пусте місце, але ні. Там дійсно є такі штуки для зарядки безпровідної, але чомусь вони в мене не працюють. Можливо, все-таки я не вмію їх правильно вмикати. Я вже зв'язався з продавцем, пояснив йому проблему.
Ось так зарядна станція виглядає всередині. Ну, перше, що хочу сказати, що, на мій суб'єктивний погляд, там ще багато місця. Там можна було б додати акумуляторів, але я не інженер, мені не судити. Ну і по акумуляторам, на жаль, дістатися глибше я не зміг. Ось їхнє маркування, по всім ознакам це ІНР, літій-залізофосфатні акумулятори, доволі якісні. У мене склалися доволі позитивні враження про цю зарядну станцію Flashfish. Вона знайшла місце у моїй енергетичній стратегії поруч із дизельним генератором та безперебійником в будинку, який живить найбільш критичні точки, як то опалення, певні групи освітлення, холодильник, інтернет тощо. Її функції – це такий, по-перше, хаб для зарядки різноманітних гаджетів під час відключень світла, щоб не вмикати генератор. А по-друге, це підстраховка для самого безперебійника, який живить критичні точки в будинку. Тобто я можу дуже легко, коли сяде батарея в безперебійнику, поставити замість неї Flashfish. Ну і третє, це такий точечний заживлювач. Тобто, наприклад, потрібен фен дружині, я не запускаю генератор, я просто даю їй цей Flashfish, вона собі сушить волосся. Мені потрібен телевізор, я не запускаю генератор, я підключаю його до Flashfish. До речі, дуже довго він на ньому тримає, можна дуже багато серіалів подивитися. Загалом враження позитивні. В принципі, мені пристрій подобається, навіть незважаючи на ті нюанси, які були озвучені в цьому відео. Всі посилання дам вам в описі до відео. Дякую за увагу, до побачення.